Із нагоди професійного свята людей, які в умовах війни тримають залізний фронт і часто рятують інших ціною власного життя, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з сумськими залізничниками. Ці герої своєю титанічною працею щодня забезпечують комфортне і безпечне перевезення пасажирів та вантажів. Для прикладу, під час масованої атаки шахедів у ніч проти 31 жовтня було знищено більшу частину робочих приміщень сумського депо, але завдяки злагодженим професійним діям колективу ніхто не постраждав. Чотири вагони потяга Київ-Суми було понівечено, та навіть це не скасувало наступний рейс до столиці. Наші відважні залізні люди розповіли про роботу в умовах повномасштабної війни та якими надзусиллями дається рух усіх поїздів за графіком.
Зараз дуже, дуже тяжко становиться працювати. Працювала я в один з останніх обстрілів, коли був приліт на залізничний вокзал, і кругом були, ну, приміщення, територія вокзалу. Це було дуже страшно, дуже горіло все, палало, стікла кругом летіли. Ну, дуже страшно, за людей страшно, за людей страшно. Я дуже переживала за людей, ну, я в якійсь мірі за них відповідальна. Ну, я старалася їх по максимальному їх якось сконцентрувати і зберегти. Ну, тримаємось, це наша робота, ми її повинні виконувати. Яка не є, люди їдуть, кудись комусь треба, люди їдуть. Ми повинні їх забезпечити. У нас є попередження, нас попереджають із диспетчерський апарат, нас попереджає про загрозу. І по можливості ми стараємося спускатися в укриття. Ну, бувають же ж такі моменти, що нам, ну, от був приліт, горять вагони. Їх треба було розтягнути, щоб, ну це я вам кажу по професіонально, да, їх треба було розтягнути, щоб не перейшов вогонь на другі вагони. І в цей момент ми діяли, бригада, локомотивна бригада, Саша Денежніков, складач Саша Сидоренко. Тобто ми оперативно їх розтягували, відтягували, так діяли. Своїх колег в першу чергу я хочу поздоровити з нашим святом. Ну, їм терпіння і всяких благ. Хотілося, щоб трішки на нас також звернули увагу. І матеріально також. І всіх жителів Сум, Сумської області, всієї України. Хочу перше-наперво побажати усім миру. Миру, миру, миру. А все потім будемо восстанавливати, як кажуть.
З початку повномасштабного вторгнення переживання дуже великі, бувають нервові стреси, бувають. Звісно, на моїй зміні було не один прильот, була ліквідація, навіть в локомотиви влучали. Що скажеш, такі у нас сусіди.
Скажіть, будь ласка, що саме входить от в перелік ваших посадових обов'язків?
Перелік моїх посадових обов'язків входить забезпечення безпеки руху, прийом відправлення пасажирських приміських вантажних поїздів, при безумовному забезпеченні безпеки життя людей, пасажирів і працівників, керування процесом, в общем, взагалі, ну, керівник зміни чергової по залізничній станції Суми – це керівник зміни, який одноособово керує всім перевозочним процесом під час свого чергування. У нас завжди є вже злагоджена система оповіщення, при котрій ми всі знаємо, куди нам йти, що нам робити, але ж, ну, бувають всякі. Були прильоти, ну, поки без жертв, скажімо так, поки без людських жертв, да, дай Бог, щоб був і пострадав був і машиніст локомотива, в нього влучив ворожий безпілотник. Ну, завдяки злагодженій роботі всіх працівників, які є професіоналами у своїй справі, було вчасно все ліквідовано, пожежі загашені і, в общем, все сработали ми на відмінно, скажімо так. Та бажаю витримки, головне морального як настрою, морального витримки і залишатись всім цілими і неушкодженими.
Уже 23 роки поспіль 4 листопада в Україні традиційно вітають усіх, хто пов'язав своє життя із залізницею – машиністів, диспетчерів, провідників, ремонтників, інженерів та багатьох інших працівників, завдяки яким рухаються потяги. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, батько якого понад 10 років свого життя присвятив залізничній справі, звертаючись до залізничників, подякував за сумлінне виконання службових обов'язків та вкотре наголосив на важливості їх роботи.
Вітаю всіх з Днем залізничника. Особливо приємно мені сьогодні бути присутнім на вашому святі, промовляти ці слова щиро від душі, слова подяки вам за вашу працю, оскільки я сам з родини залізничників. От, мій батько все життя пропрацював тут, в Сумах, на залізничній станції, тому я знаю, що це за робота, я знаю, чим живе залізничники ще з дитячих своїх років. Говорячи за День залізничника, в першу чергу я б хотів би від себе особисто, як очільник області, від всіх мешканців Сумської області подякувати вам за вашу віддану роботу, за те, що в тих умовах небезпеки, які для кожного з нас є, залізничники виконують свої обов'язки сумлінно, 24/7 цілодобово, і громади Сумщини це відчувають. Вони відчувають те, що наше залізнодорожне сполучення, наші потяги рухаються, це дуже важливо, незважаючи на ті ризики. Я б хотів би вам побажати всім міцного здоров'я, Божої благодаті. Я б хотів би нам всім і вам побажати нашої перемоги.
Говорячи про вашу роботу, хочу сказати, що, можливо, вона є недооцінена, оскільки кожен з нас звик, що потяги рухаються за графіком, і так було, буде, впевнений, буде завжди. Но мало хто знає, скільки до цього докладається зусиль від рядових працівників і до керівництва. Останнім часом, ви бачите, ворог намагається знищити нашу інфраструктуру і вже намагається нищити наше залізнодорожне сполучення. Я особисто знаю за рахунок спілкування з вашим керівником на наших штабах, спілкування з військовими, скільки надзусиль і героїчних вчинків треба зробити, щоб це сполучення у нас рухалося і пасажирське, і товарне відповідно. Тому я вам щиро дякую. Я хочу сказати, що особисто як очільник ОВА вас підтримую, я завжди з вами.
Робота залізничника вимагає високої відповідальності, самовідданості, енергійності і наполегливості. Тож директор регіональної філії Південної залізниці Микола Уманець подякував колегам за спільну злагоджену роботу та побажав зеленого світла на всіх шляхах.
Шановні залізничники Сумщини, я вдячний всім сьогодні військовим, хто захищає нашу державу, нашу Україну. Я вдячний всім вам за ту працю, яку ви сьогодні на Сумщині тримаєте від наших ворогів, які сьогодні знищують Сумщину, хочуть знищити, але це їм не вдасться. Ми сьогодні всі працюємо ритмічно, ми всі разом сьогодні з вами. Не дивлячись всі реформи, ми всі об'єднані і ми всі працюємо як одна ціла сім'я. Сьогодні Південна залізниця була, є і буде на Сумщині. Я хочу сам всім подякувати вам за ту працю, яку сьогодні проводиться на лінії, всі ті машиністи, дежурні по станції, чергові по станції, які дають сьогодні право нам на життя і виконувати ті завдання, які ставить перед нами Укрзалізниця. Я хочу вам всім подякувати за те, що ми сьогодні разом з вами, разом зібралися сьогодні і разом працюємо. Я хочу вам побажати міцного, міцного всім здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, ангела-хранителя і Божої благодаті, щоб кожного в сім'ї сьогодні тільки світив зелений світофор. Всім вам дякую за працю. Слава Україні!
Із нагоди професійного свята кращих залізничників нагородили почесними грамотами голови Сумської обласної військової адміністрації та подяками керівництва регіональної філії Південної залізниці.
З нагоди Дня залізничника почесною грамотою Сумської обласної державної адміністрації нагороджується
Кашара Максим Сергійович, черговий по парку станції Суми Сумського регіону, виробничого підрозділу Служба роботи станцій регіональної філії Південна залізниця акціонерного товариства Українська залізниця. Гаврику Максиму Олександровичу, черговому по залізничній станції Суми Сумського регіону, виробничого підрозділу Служба роботи станції.
Охріменку Андрію Олександровичу, черговому по залізничній станції Суми Сумського регіону виробничого підрозділу «Служба роботи станцій». Бондаренко Зоя Іванівна, черговий по залізничній станції Суми Сумського регіону виробничого підрозділу «Служба роботи станцій».
Творчим подарунком для наших залізничників став яскравий виступ знаних артистів Сумської обласної філармонії. Тож усі присутні отримали неймовірні емоції, щирі усмішки та гарний настрій для нових звершень.
А я сумчаночка, сумчанка, веснянка, вишиванка, у мене сонячні пісні, усім на радість і мені. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов любов'ю розільється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Сумщина пишається нашими залізничниками та дякуємо вам за невтомну героїчну працю, здійснення перевезень та безпечні рейси. Бережіть себе разом до перемоги!